Друзі, всім привіт! Всіх радий вітати в наше чергове відео по грі Raid Shadow Legends. В рамках цього відео в мене буде рекордне відкриття на моєму аккаунті саме древніх уламочків. Подивимося, що з них падає. Сьогодні ми будемо йти в пошуках ФІНИ. В пошуках ФІНИ, фракційного героя з фракції вищих ельфів. Ось вона, дивіться, от така от героїня. Дуже хочу собі її на аккаунт через те, що допоможе мені як на Химері, так, можливо, і на Гідрі навіть буду її використовувати. Та я загалом дуже сильна героїня, через що, власне, хочеться її піймати. Будемо відкривати ми велику кількість уламочків, прям супер велику, 269 уламочків, це рекорд, котрий в мене був. Якщо буду бачити, що десь скоро гарант, можливо, я ще буду докупляти за рубіни, але це не точно. Отже, що хочу сказати, передаю клану Дикі Серця вітанечко, всім привіт. Також, хто хоче доєднатися до клану або ж до альянсу, пишіть. Буду всіх дуже радий бачити. А також не забувайте підписуватись на цей канал і ставити вподобайки, аби просувати україномовний контент. Дякую вам. От. І давайте будемо якраз таки відкривати потрохи уламочки. Як бачите, уламочків дійсно багато. Я думаю, що будемо в деякі моменти навіть проскіпувати. Окрім того, в нас іде шлях на Кроукада, на душу і на Шайка. Шайк у мене є, тому шайка забирати я не буду. А от Кроукада будемо забирати. Так, ну що, тут у нас 100% буде гарант. Прямо 100% буде гарант. Але я сподіваюся на 2-3 леги, щоб в мене точно був більший шанс, аби отримати Фіну. Дуже сильна героїня, дуже круто бустить Химеру. З нею якраз таки дуже сильні команди виходять. Тому хочеться отримати її. Що ще хочеться отримати? Як варіант, це якась Трунда, можливо, якісь інші герої, котрі якийсь умовний Некмотар, тому що в мене, наприклад, Трунди Некмотара досі немає. Але головна ціль, за якою ми сьогодні йдемо, це якраз таки Фіна. Гаразд, давайте будемо відкривати по десятці. Будуть у нас і швидкі десяточки, і не швидкі десяточки. Сподіваюся, що дроп нас влаштує. Так, ну це базова десяточка, це, знаєте, це як пожертва. Це як пожертва, щоб все було добре. Відкриття має бути з хоча б однією десяточкою пустих, тобто синеньких. Окей, давайте дивитися. І чекаємо Лего якнайшвидше, щоб якщо що, якщо прям буде дуже такий собі дроп, щоб в мене як мінімум дві леги могло бути, тому що, як ми знаємо, гарант 210. Тому, сподіваюсь, ми побачимо багато золотого легендарного світла сьогодні.
Також заберемо душу, пробудемо, і я думаю, що можливо зробимо тест, а можливо не зробимо. Зараз глянемо, чи вдягнений в мене кроукат. Якщо вдягнений, то можливо зможемо його ще і на гідру вигуляти, подивитися, що там буде приблизно за damage. Зробимо тест до і зробимо тест після, щоб ви розуміли, яка різниця. Так, насправді дуже сильно вирішує душа на того героя. Недавно був стрімчик, де я пробував тащити його на арта. Чесно, я був дуже сильно розчарований ним. Був один бій, де він соло 1 на 1 проти арбітра бився, і арбітр переміг. Ну, да, звісно, я не застосовував там А2, А3, просто з А1, але, чесно кажучи, я був супер розчарований тим, що я побачив. Але, сподіваюсь, душею якраз таки буде ситуація набагато більш приємна. Так, давайте будемо дві десяточки проскіпаємо, хочеться дві скіпнути. І одна. Так. Бачимо, скіпати не потрібно. Це був натяк. Натяк, не скіпай. Не скіпай, тому що отримаєш просто десяточку синеньких. Так, поки мені не дуже подобається ця ситуація. Залишилося 140, тобто майже половину ми вже пройшли. Легу ми ще досі не побачили. Є Лега, і це Нарма. Ну, це не ця героїня. Нарма, я не пам'ятаю, чи це Унік. Не пам'ятаю, буду за відвертий. Давайте ще, давайте ще Легу. Дуже хочеться Фіну побачити. Дуже-дуже-дуже хочеться Фіну побачити на аккаунті. Давайте так, якщо другої леги не буде з цієї кількості, будемо докупляти за рубінчики, поки не отримаємо другу легу, але сподіваюся, що вона прийде раніше. Тому що, чесно кажучи, рубіни витрачати на древні уламочки, ну... Є лега. Так, добре, Х25 вмикається. Заргуна – це дубль. Заргуна – це дубль. І це не той дубль, котрий я хотів отримати, але другу легу ми отримали. Так, давайте третє тоді лего. Ну тепер вже треба Х25. Х25, давай, я вірю в Х25. Я вірю в тебе, бляха-муха. Давай, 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 давай. Фух, так, ну от. Пожертвовану десяточку ми зробили. Давайте ще легу. Ще легу, і хай це буде Фіна, щоб я тут заорав, тому що мені треба дуже сильно Фіна, в мене є Галатир. Скільки залишилось? 70. Я вірю. От, ну, повна полосочка, повна полосочка. І 70 уламочків. Давайте дивитися. Ще одна пожертвана десятка. Ну, жертв дуже багато. Жертв неймовірно багато, я вам скажу, типу, можна якби і без них обійтись. Я сподіваюсь. Так.
Ще 50, якщо я не помиляюсь. Так, і дивимося, що поки що. Угу. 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 Ну, добре. Діалега. Та... Це не те, що я хотів. Який Саїто? Мені треба Фіна. You know? Фіна. Фіна — це коли Ф, І, Н, А. Це не той герой. Але три леги ми отримали. Але все одно це не ті леги, котрі я хочу. Не ті, жодної. Окей, якби ще хоча б була одна з тих лег, котру я хотів би отримати, ще куди б не йшло. Ні, не куди б не йшло. Але все одно це далеко не те, що я хотів. Фіна, прийди. Так, Фіна не прийшла. Фіна не прийшла. Супер круто, супер цікаво. Давайте дивитися, хто в нас тут унік. Так, у нас два уніка, це Саїто Унік. Непоганий ДД, але зірок з неба не хватає. І Нарма теж у нас унік. Про Нарму нічого сказати не можу, не пам'ятаю, що там за герой такий цікавий. Окей, давайте збирати звідси, що ми тут отримали. І давайте якраз таки зробимо тест на гідрі. Зробимо тест на гідрі до і після отримання якраз таки зірочки. Так, давайте ось так. Щось та й забрали. Ну, сказати, що ми забрали багато, я б не сказав насправді. Ну, але дивіться, зараз пробуджувати пробудемо, але дар поки не дамо. Дар поки не дамо. Відповідно, поїхали тестити його на гідрі. Давайте Crow Cut. Так, дивимось на стати. Тобто стати у нас 8600 атаки, 280 КУ, маленька швидкість. І дивимося, що в нього є корона Ірета. Тобто, в принципі, мав би непогано розносити. Так, давайте єдине, що я візьму, дам йому ще дві книжечки, тому що чому ні? Так, дві книжечки ми дали. І давайте ще глянемо шайка. Так, шайку ми повернемо рукавичку, щоб дохід був. Так.
І швидкість високу. Так, ну і давайте спробуємо тепер, що в нас буде на гідрі. Тобто бачимо, якщо хочете забирати перші місця, доєднуйтесь. Ідемо сюди. Тут вже налаштована команда була так, як я хотів. Давайте швидкий бій зараз запустимо. Зберігати ми не будемо. Це зараз він без зірочки, тобто без активованого дару. Дар йому зараз буст не дає. Давайте глянемо, що в нас тут буде за damage. І бачимо, що damage, в принципі, ну такий собі насправді. Тобто 144 тисячі. Команду бачите. Змінюємо. Змінюємо. Давайте дивитися, чи варто було цього всього. Це все. Беремо Кровкада до колекції. Так, і даємо ми йому, звісно, гнів природи. Даємо ми гнів природи, тому що в нього є паразит, так далі. Дивимось стати тепер. Тепер стати 9400 майже, 318. Є якийсь певний опір, ну і більше здоров'я і захисту, власне. І давайте дивитися, чи буде зараз у нас, відповідно, набагато кращий damage. Так, ну і поїхали. Давайте дивитися. Взагалі, Кровкат цікавий герой. Ми тестили на стрімчику, але сказати, що я був дуже сильно задоволений, мабуть, ні. Давайте подивимося, що зараз зміниться ситуація. Я сподіваюся, що так. І дивимось зараз, і от зараз з зірочкою, враховуючи, що в мене дуже сильний Маріус, то Кровкат набив уже 281, тобто він майже-майже вирівнявся з моїм Маріусом. Що, в принципі, результат досить таки хороший. Сказати, що він супер крутий, ні, але ця команда ще не доведена до ідеалу. Я ще буду з нею розбиратися, дивитися, що тут можна покращити. І бачимо, що дійсно зірочки дуже-дуже сильно впливають якраз таки на Кроукада. Отаке відео вийшло сьогодні у нас на каналі. Сподіваюсь, вам воно сподобалось. Лег ми отримали багато, але Фіну ми не отримали. Можливо, за ці дні я ще й буду дивитися і шукати оцю прекрасну героїню. Я подивлюсь, я подумаю. Пишіть, що вам випало, чи хотіли ви дістати Фіну або умовно якогось іншого героя. Підписуйтесь на цей канал, ставте подобайку, пишіть коментар, буду дуже всім вдячний. І хорошого вам дня. З вами був Unuwerty Play. Всім ба-ба.